In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care. Through thick and thin, you've been there by my side, a shoulder to lean on when the tears couldn't
Всім привіт! Мене звати Наталя і я вітаю вас на своєму затишному каналі про в'язання. Це відео буде про нові роботи, нові проекти, а також про мій перш, мою першу участь у благодійному проєкті «Моя добра справа», яку для нас влаштувала дівчина Лада з каналу Творча майстерня. В цьому проєкті буде три номінації. Перша – це в'язання для Зе Се У, шкарпетки, шапки, ну все, що потрібно нашим хлопцям. Друге – це в'язання для діток із дитячих будинків. Там також можна в'язати шкарпетки, шапочки, жилетки, можна в'язати іграшки. І третя номінація – це в'язання для літніх людей, яке Лада назвала так затишно бабусині обійми. Там теж шарфики, шалики, може якісь пледики, жилетки, ну, що ви, що вам буде зручно зв'язати. І я всіх запрошую прийняти участь у цьому благодійному проєкті, і посилання на Ладине відео я залишу під своїм відео. Саме я вперше беру участь у такому проєкті і ну, бажаю, що, гадаю, що в мене щось вийде. І бажаю всім дівчатам, які беруть участь у цьому проєкті, успіхів. Також я хочу розповісти про свій светр, який я буду в'язати із нитки Alize Wool Time. Я вже нав'язала для нього зразків, але про це все я розкажу вам далі. Що ж, всім приємного перегляду, давайте будемо починати. І перше, давайте проговоримо, поговоримо про проєкт «Моя добра справа». Буду розповідати, що хочу в'язати. Перше, це шкарпетки для Зе Се У, і для цього я вирішила поєднати Alize Superwash на Кобохо і також ось таку ниточку гребінного меріносу. Я для себе такі, знаєте, поставила три пункти, яким я хочу, яких я хочу дотримуватись при в'язанні для цього проєкту. Перше, це річ повинна бути приємною на дотик. Друге, вона має бути комфортною у використанні, тобто її, щоб вона не потребувала якогось якогось особистого догляду, щоб її можна було просто прати в пральній машині і просто, просто одягати і получати насолоду від цієї речі. І третє, вона має бути приємна на вигляд. І я буду дотримуватись саме таких своїх планів. І я пам'ятаю, і ви, мабуть, теж пам'ятаєте, що в мене сталася халепа з шарфом Софії, який я в'язала із цього меріносу. Тому я зв'язала ось такий зразочок, і вже три рази я його прала в пральній машині на різних температурах, з різними речами. І, знаєте, я хочу сказати, що він став тільки гарнішим, ще став щільнішим і дуже-дуже приємний на дотик. І мені здається, що в цих шкарпетках буде дуже приємно саме спати, бо вона така дуже-дуже м'якенька. І знаєте, вона на дотик ось, ну, як, як кицечка, мабуть. Ну, дуже така приємна на дотик, дуже м'яка, і мені сподобалось це поєднання, і вже в мене, знаєте, в голові зразу такі задумки, що потрібно і для себе такі шкарпетки зв'язати, щоб вони були такі м'якенькі. Друге, я буду в'язати жилет для дитинки. Ось він буде в таких ось поєднаннях. Це Alize Alpaca Royal, і ці, мені подобається саме, що ці кольори, вони не колючі, вони ну, трошечки-трошечки, але зовсім трошечки. І мені, ну, я ще не вирішила, яку саме хочу жилетку в'язати, але зараз я вже потрошечки займаюся цим, я в'яжу зразочки і роблю якісь там заміри на діток, бо мені ж мої дітки вже великі, і я вже не пам'ятаю, якого вони були розміру, десь хочу на шість-сім рочків зв'язати. Тому зараз мені моя знайома <laughs> скаже розміри свого сина, і вже буду від цих розмірів робити вже свої розрахунки. Ось, думаю, що поєднаю отак, ось так, може, якщо ще вистачить, то ще зв'яжу, мабуть, третя моя номінація «Бабусіни обійми». Я вирішила, що буду в'язати кардиган, і кардиган я вже почала в'язати. Ось на даний момент він виглядає ось так. Ви пам'ятаєте, що з цих ниток я хотіла в'язати собі кардиган, але е, мені попався, попалось відео Лади, де вона нас всіх запросила на цю благодій, на цей благодійний проєкт, і тому я вирішила, що з цієї нитки я зв'яжу для якоїсь бабусі кардиган. А, я його вчора вже в день почала в'язати і гадаю, що не так непогано я продвинулась. Я вперше в'яжу саме кардиганчик такий зверху регланом. І хочу сказати, що мені дуже сподобалося самої робити розрахунки, брати щільність свою, брати свої зразки і сидіти і вираховувати. Не завжди в мене все виходить ок, навіть ось у цьому кардигані мені здається, що я все правильно розрахувала, але по довжині я зараз ще додаю довжину, бо мені здається, що трошки таке, знаєте, замале. А я буду в'язати на розмір десь ем ель. Ну, хочеться так, щоб він був об'ємний, щоб бабуся змогла одягати його на ще якусь нижній светрик чи кофтинку. Ось, поки в'яжу, поки я на такій стадії. Наскільки довго буду в'язати, я не знаю, але дуже хочу саме встигнути до кінця цього проєкту, бо це перший проєкт. Я хочу побажати всім дівчатам, які беруть участь у цьому проєкті, отримати максимальне задоволення від цього процесу. І також я хочу від, віддячити дівчині Ладі за те, що вона нас всіх зібрала і за те, що вона займається такою доброю справою. І тепер давайте вже поговоримо про светрик, який я буду в'язати для себе. Це буде светрик із ниточок Alize Wool Time. Я вже розповідала, що ці нитки я вибрала за критерієм того, що цю нитку можна прати в пральній машині. Мені подобається, коли зимою я можу взяти свій светрик і випрати його у пральній машині. Я ще поки не почала його в'язати, я ще тільки нав'язала зразків, і я вам зараз покажу ці зразки. Так, дивіться. Я, мабуть, потім зроблю підйом і покажу вам їх ближче. Мені дуже подобається, як нитка тримає резинку. Після прання вона стала така пухкіша, вона добре розрівнялася. В неї така, знаєте, приємна щільність, такий дуже приємний пушочок вона випустила. Ну, тобто ця нитка відповідає усім моїм бажанням. Знаєте, поєднання її, її якості і її кольору, знаєте, для мене це таке, знаєш, від, знаєте, відчуття теплоти і затишку, і мені дуже сподобалася ця нитка. Так, ще я нав'язала ось такі ось візеруночки, такі косички. Отаку в'язала перший раз, вона така цікава вийшла. Ось така.
Ось такий. Я вам ставлю фото, що мене надихнуло на в'язання светера цього з такими візерунками. Дещо я буду міняти. У мене не будуть такі широкі рукава, як у цієї дівчини, але база буде саме така. Тобто я вже повністю починаю занурюватись в цей процес, вже я нав'язала зразків, тому тепер я вже топ, точно знаю свою щільність, як він буде виглядати, і вже, мабуть, завтра я засяду за своїми розрахунками. Повторюся, що мені дуже сподобалося робити розрахунки самостійно і самостійно все розраховувати. Не знаю, може це у всіх так у в'язанні на перших порах так виходить. У мене саме так. Ну і наостанок покажу вам одну свою готову роботу, яка в мене сталася. Це ось ці шкарпетки сорок шостого розміру. Я не буду вам про них довго розказувати, довго їх показувати. Просто скажу, що мене дуже вразила ця нитка, це Alize, Alize Artisan. Я вдруге в'язала з такої нитки, і мені сподобалось все в цій нитці, і колір, мені дуже сподобалося забарвлення. Воно так, знаєте, дуже таке, знаєте, трошки меланжеве. В ньому є і, є і трошки градієнт, бо якщо дивитися на ниточку, то вона з двох сторон пофарбована різними кольорами. І воно, знаєте, такий, знаєте, як легенький градієнт виходить. Дуже гарна, дуже гарне забарвлення, мені дуже подобається. І що хочу сказати, що одну шкарпетку я вже випрала два рази, а одну шкарпетку випрала один раз. І на дотик я зразу розумію, яку я випрала два рази, бо ниточка після прання, після кожного прання, вона буде розкриватися і становитися ще більш пушистою і щільною. І тому шкарпетки будуть набувати ще більш такого, знаєте, об'єму і тепла. Тому я всім раджу в'язати шкарпетки, зв'язати шкарпетки, хоча б одні шкарпетки зв'язати, спробувати цю нитку, бо спочатку у мене, знаєте, був такий невеличкий скептиз, бо нитка, мабуть, сама тоненька, яку я колись в'язала. До цього мені більш всього подобалось в'язати із знаку Бохо. Так що я всім раджу спробувати, якщо ви не пробували, спробуйте, зв'яжіть собі шкарпетки із Alize Artisan. А це забарвлення, воно просто, знаєте, такий топчик забарвлень, які я в'язала. І я думаю, що ще можна такі, знаєте, в'язати шапочки гарні будуть, і можна в'язати рукавички, шарфики. Думаю, що це все буде, ну, гарно дивитися в цій нитці і буде добре.
Ну що ж, на цьому я вже буду закінчувати це відео. Я дуже вдячна вам за активність на своєму каналі. Я вдячна вам за ваші підтримуючі коментарі, вдячна за ваші вподобайки, за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Це для мене дуже важливо, і я віддаю вам свою вдячність. І я хочу побажати вам щастя, я хочу побажати вам затишку, побажати мира в ваших родинах і також мира в нашій країні. Всім теплих, м'яких і затишних петелек. Всім пока-пока.
In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share.